Привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Mercedes-Benz G L A двісті п'ятдесят, двохлітровий бензинчик дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на повному приводі, що не мало важливо, так скажемо. Він у нас в дуже класній комплектації, мінімальні пошкодження по Америці. Все було відновлено дуже-дуже класно. Подивіться і зверніть увагу на цей світлий салончик. Маємо величезну панораму, світлий салончик без жодних зауважень. Попереду ми маємо датчик сліпих зон, маємо пам'ять сидінь водія та пасажира, само собою повний склопакет. Ось такі круті сидіння у нас попереду. Само собою у нас кермо з перфорацією, ось така приборна панель, вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, автосвітло, автодощ, великий моніторчик задньої камери, підігріви, клімат, тобто ну все дуже прикольно виглядає. п'ятнадцятий рік автомобіля, двохлітровий бензинчик на повному приводі. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А, щоб приїхати і переглянути даний автомобіль.